Новини за хвилину. Поїхали. Путін заявив, що зустріч у Будапешті не скасована, а лише перенесена. Але у Вашингтоні кажуть, що переговори заблоковані через вимоги Москви повністю контролювати Донбас. Саме розчарування Трампа і стало причиною нових санкцій проти Роснефті та Лукойлу. Китай та Індія масово відмовляються від закупівель російської нафти через страх вторинних санкцій від США. Державні компанії зупинили поставки, а ціни на нафту пішли вниз. Це серйозний удар по доходах Кремля, який втрачає своїх головних покупців. Два російські літаки порушили повітряний простір Литви під час навчання з дозаправки. Вони залетіли на сімсот метрів і пробули там вісімнадцять секунд, після чого, звісно, втекли. НАТО підняло іспанські винищувачі Єврофайтер. Це сигнал Москві, що подібні трюки не пройдуть. А перед тим, як ми продовжимо, підтримай канал, підпишись та поклади лайк. Дякую. За минулу добу ЗСУ ліквідували дев'ятсот десять окупантів, знищили десятки одиниць техніки та понад чотириста дронів. Загальні втратиРФ уже перевищили один мільйон сто тридцять п'ять тисяч військових. Українські підрозділи продовжують наступ і звільняють нові позиції на Покровському напрямку. Посол США при НАТО заявив, що Трамп тисне і на Путіна, і на Зеленського, щоб змусити сісти за стіл переговорів. Американський президент хоче припинення війни, але не ціною поступок Кремлю. Попри втрати, Росія не має жодних успіхів, а Путін і далі робить вигляд, що санкції його не хвилюють. Чекаю ваші думки в коментарях. До зустрічі завтра.